Ой, ну, це моя стара кавомашина Делонгі. Тільки я зробив відео, тут вже один пише: "Що ж ти такий вже старий, що ти таку дрянь <laughs> ще у себе тримаєш?" Так, старі люди дуже не хочуть, ну, як розлучатися з своїми старими речами. Ну от я покажу зараз, як у доньки. У доньки є от така штука. Хоп. О, і вже гріється. Там воду треба доляти. Все видно, все видно. А у діда є такий чайник. <laughs> Ну, і що поробиш? <laughs> Отак от. Потім.